В'ячеслав ЧЕРНЯЄВ. Оголошую, запрошую його до слова. Це начальник відділу адміністрування єдиного внеску з юридичних осіб управління оподаткування фізичних осіб з темою виступу «Ведення реєстру страхувальників та застрахованих, вибачте, осіб органами ДПС та Пенсійного фонду України. Порядок сплати єдиного внеску під час зміни платником свого місцезнаходження». Прошу вас до слова.
Дякую. Ще раз доброго дня, шановні учасники заходу. І починаючи з нашої теми, хотілося б все ж таки зазначити наступне, що на сьогоднішній день всі платники мають право використати електронний кабінет і відповідно листуватися з податковою. Ну, це і зручно, напевно, вже на сьогоднішній день, і надсилати як нам електронні запити, листи у разі певних питань на будь-яку тему, і отримувати так само через електронний кабінет платника відповіді, підписані офіційно і накладені з електронною печаткою та підписом відповідно нашої установи. Тому прошу звернути увагу всіх наших шановних учасників заходу, що є така можливість використовувати спілкування з нами через електронний кабінет платника. Дякую. З приводу тепер вже нашого питання. Розкриваючи суть питання реєстру страхувальників та застрахованих осіб, податкова на сьогоднішній день, так би мовити, постала перед питанням, що адміністрування єдиного внеску відповідно до Закону України «Про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове пенсійне страхування» номер 2464 більше адмініструє самого страхувальника як юридичну особу. Тобто, відповідно до поданої звітності та сплати, а саме починаючи про подану звітність, яка вже починаючи з 1 січня 2025 року є помісячною, а не поквартальною, як було до цього, свої відображення по нарахуванню єдиного внеску бачить виключно по всіх застрахованих особах, тобто загальною сумою з кількістю таких осіб і після проведення камеральної перевірки зазначеної звітності інформація про нарахований єдиний внесок потрапляє до кабінету, ну і до картки платника щомісячно на сьогоднішній день відповідно до законодавства. Але питання застрахованих осіб, яке належить відповідно до законодавства про ЄСВ пенсійному фонду, і заповнення самого податкового розрахунку і поділяється на певні частини, тобто це сам податковий розрахунок та додатки по застрахованих особах та трудові відносини в додатку п'ятому та першому відповідно. Ця інформація, вона направляється до пенсійного фонду і адмініструється пенсійним фондом. Тому під час нашого адміністрування як податкової ми взагалі цю інформацію використовуємо виключно в перевірочних заходах або, можливо, якщо нам необхідно здійснити певні коригування, допомогти платнику в певних коригуваннях по подачі звітності. І роздвоєння цієї інформації, вона дуже важлива, тому що те, що бачимо ми, при передачі інформації в пенсійний фонд і отриманні другої квитанції, яка надходить кожному платнику при подачі звітності, після опрацювання цієї інформації виправити помилки при подачі звітності, треба врахувати, що вони будуть виправлятися як в пенсійному фонді, так і в податковій. І неможливо розірвати цю інформацію, тому що вона подається загальним звітом, і вже зняття актуальності по поданій звітності, вона, так би мовити, не існує і законодавством не передбачена. Тому, повертаючись до реєстру страхувальників, ми, як податкова, контролюємо правильність її нарахування, своєчасність подання, контролюємо відповідні нарахування в межах бази нарахування, а саме не менше мінімального страхового взносу і не більше максимального, що на сьогоднішній день становить мінімальний страховий внесок, становить мінімальну це відношення 22% від мінімальної заробітної плати, та максимальну базу, яка становить на сьогоднішній день 20 мінімальних заробітних плат по відношенню так само до нашого відсотку 22% до сплати єдиного внеску. Що можна сказати по частності відпрацювання по застрахованим особам? Після того, як ця інформація направляється вже в пенсійний фонд, будь-які виправлення стосовно правильності нарахування по людині можливо на підставі виключно подання уточнюючого звіту, ну або нової звітної, якщо це необхідно буде при перездачі. А частіше за все ці помилки вже виникають вже після граничного терміну подачі звітності щомісячної, яка припадає на 20 число кожного місяця, ну, дивлячись, якщо не випадає вихідний або там святковий день відповідно до законодавства. І Слід звертати увагу, що виправлення можливе виключно по застрахованим особам. Інформацію по персоніфікації необхідно буде направляти так само до пенсійного фонду і вже загальною сумою відображати в податковому розрахунку для того, щоб були виправлення як в пенсійному фонді по застрахованим особам, так і в картці платника будуть відповідні зміни відбуватись або в більшу, або в меншу суму нарахувань єдиного внеску в картці платника. Тому під час подання звітності ми дуже, як податкова, просимо звертати увагу на цю особливість, що звітність поділяється як до податкової по страхувальнику, так і по застрахованим особам, яка направляється в пенсійний фонд. Виправлення має виключно або збільшення, або зменшення по уточнюючому звіту. І податкова на це звертає дуже увагу під час проведення контрольно-перевірочної роботи, тому що відповідно до вашої поданої звітності як платника ми маємо можливість вже дивитись своєчасну і правильну сплату єдиного внеску і контролювати її відповідно так само до законодавства про єдиний внесок. Стосовно тепер іншої сторони, це сплати. Сплата відбувається у нас так само щомісячно до 20 числа кожного місяця за попередній місяць. І необхідно звертати увагу під час того, якщо платник в нас знімається з обліку, щоб перейти до іншої ДПІ або іншого регіону ГУ ДПС, що картка передається автоматично на протязі місяця. Тому під час цього періоду сам платник повинен дуже бути пильним, тому що всі нарахування, які він буде в цей період подавати, вони можуть відобразитись вже не в картці, яка знаходиться, наприклад, в місті Києві, а вже повинно бути направлений звіт за новим місцем взяття на облік такого платника. Так само стосується і сплати. Тому що якщо буде направлено, наприклад, звіт до одного місця, а сплата вже буде до іншого, може відбутися така ситуація, що при відсутності сплати сформується недоїмка, на підставі якої буде сформована вимога, а в подальшому після її погашення штрафна санкція. Тому кожний платник при переході з певної ДПІ до іншої ДПІ повинен звертати увагу, що картка ЄСВ на протязі 30 днів передається до іншого контролюючого органу податкової, а як платник податків він сплачує до кінця року в ту ДПІ, де його було місце знаходження на поточний час.
Тому, де знаходиться картка платника, туди подається і звітність загальна податкового розрахунку, туди ж сплачується ЄСВ в повному об'ємі. А якщо є по податках ПДФО та військового збору ще знаходиться за іншим місцем, то вже туди подає відповідно додаток 4ДФ та сплачує ПДФО та військовий збір за тим місцем, де в нього ще залишилась або філія, або знаходиться ще якісь мощностя, які підпорядковуються цьому місцю знаходження. Про відповідальність. Після того, як ми зможемо перевірити правильність нарахування єдиного внеску, перевірити правильність сплати єдиного внеску, у нас завжди постає питання щодо своєчасності та повноти. Тому на постійній основі, щоб, ну, якби так, платників не лякати, ми дуже турбуємо, щоб використовувалися загальні правила. Тобто нарахування повинно бути, як вже я казав, не менше мінімальної заробітної плати, але якщо брати всі кодекси про закону про працю, є такі питання, що є таке поняття кваліфікований труд, кваліфікована праця. І ми завжди починаємо для себе якимось таким чином перепровіряти, яким чином йдуть нарахування загальні, тобто середню заробітну плату по платнику. І у разі, якщо в нього буде, ну, менше мінімальної заробітної плати або на рівні мінімальної заробітної плати, ми завжди хочемо, щоб це питання піднімалося платниками і на підняття середньої заробітної плати на рівні не менше, ніж по галузі. Тобто ці галузі, вони рахуються пенсійним фондом, і на сьогоднішній день середня десь галузь по місту Києву – це не менше 20 тисяч гривень повинно бути нарахування заробітної плати по працівникам, які мають кваліфіковану працю. Тобто, маючи вищу освіту, маючи кваліфіковані місця роботи, ми завжди звертаємо увагу, що нарахування не повинно бути мінімальною заробітною платою. Так само після того, як ми передивилися вже нараховані внески по картці платника, ми обов'язково дивимося своєчасність сплати і в подальшому, ну, у разі, якщо буде якась у нас виникати ситуація по неповній сплаті, так само застосовуємо до платників штрафні санкції. Не хочу знову лякати платників, але дуже ми щільно до цього відносимося, тому дуже хочемо, щоб наш платник звертав увагу при поданні звітності, що вона подавалась за основним місцем платника, щоб була своєчасна сплата за основним місцем платника. І в подальшому у нас з платниками буде тільки краща робота, праця, і не буде питань з приводу якихось там штрафних санкцій. Ось таке питання дуже важливе для нас, як для напрямку єдиного внеску, ну і взагалі напрямку трудових відносин, напрямку нарахованої заробітної плати і своєчасної сплати єдиного внеску так само. Дякую.
Так, дякуємо, дякуємо.